Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Фінансова вигода та бажання залишитися хорошим русскім стають потужним рушієм для перевзування багатьох росіян. Однак, на жаль, це аж ніяк не означає, що вони насправді міняють свою думку чи стають на сторону добра. Яскравий приклад таких псевдозмін – журналістка Юлія Латиніна. На днях вона влипла в гучний скандал з українським журналістом Михайлом Ткачем. Вона вирішила виправдати російського олігарха Михайла Фрідмана, з яким наймовірніше її пов'язують тісні фінансові зв'язки, та блогера Іллю Варламова, які відмовилися дати відповідь на запитання журналіста «Української правди» про те, чи вважають вони Володимира Путіна воєнним злочинцем. Який хоробрий хлопець, справжній воїн на передньому краї, не те, що десь під Роботино, прям в Лондоні безстрашно харасить Фрідмана, який народився у Львові. Нагадує мені радянських пропагандистів, які безстрашно прямо в лігві лева викривали жахи світу чистогану. Саркастично прокоментувала тоді Латиніна розслідування Ткача про росіян, пов'язаних з повномасштабним вторгненням РФ в Україну, під час якого він знайшов Фрідмана в Лондоні. Не оминула увагою росіянка і відео з аналогічним запитанням до блогера Іллі Варламова, назвавши Ткача в своєму дописі так званим тролем, який не хоче йти на фронт. Однак недовго грала музика, і після того, як у коментарях під цими твітами Латиніної українські користувачі стали на захист українського журналіста, зауважуючи, що він робить значно більше для перемоги нашої держави, ніж так звані російські опозиціонери, журналістка вирішила швидко перевзутись. Схоже, вона зрозуміла, що запахло смаженим, і багатотисячна аудиторія, серед якої чимало українців, може від неї відмовитись, а це в свою чергу понесе капітальні фінансові збитки. Тож Латиніна знову взялася за свої соцмережі та почала з нічев'я захвалювати Ткача, при цьому нібито визнавши свою прикру помилку. Я була капітально не права, чувак, який діставав Варламова та Фрідмана, це найвідоміший український журналіст-розслідувач Михайло Ткач. Коли президентом став Порошенко, він першим довів зв'язки Порошенка та Медведчука. Коли Зеленський став президентом, він діставав Єрмака, це він замочив одеського військового комісара, знайшовши його віллу в Іспанії. Він на початку війни підловив Тимошенко в Дубаї, знайшов у Відні екс-главу Нацбанку Шевченка та зятя Тимошенка. Польські куртки для Міноборони України також розкопав він. Це його метод роботи. Він реально цілодобово чатує на пляжах, в готелях, в аеропортах, держдачах, і це українські, а не російські віпи. З таким послужним списком він має право діставати будь-кого, це як ФБК, написала вона. Здавалося, справу зроблено, і цей допис можна зарахувати за щире каяття, однак до Латиніної виникає чимало питань. Щонайменше, а чому ж перед тим, як писати попередні дописи з критикою Ткача, вона не відкрила для себе його гучні розслідування, які, очевидно, були для всіх на слуху? Відповідь проста, їй було це невигідно. Очевидно, що на той момент в її інтересах стояло хіба що відбілювання репутації Фрідмана, однак вона не врахувала, що її чекатиме такий шквал хейту. Тепер же відбілюватися доведеться не лише її фінансовому партнеру, а й самій журналістці. Однак, щонайменше в очах українців, їй навряд чи вдасться це зробити. Принаймні про це свідчать коментарі під її дописом із перевзування. Сотні українців, схоже, вже не вірять російській журналістці. Ой, а що сталося? Якщо ти щось на кшталт журналіста, то норми моралі для тебе не працюють. Це ви так себе виправдовуєте, написав один із них. Одним словом, це фіаско для Латиніної, а для українців, у свою чергу, ще один чіткий сигнал, що хороших русських не існує, тож їм не місце в нашому інформаційному просторі.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.